У Кременчуці продовжують допомагати дітям-переселенцям. Сьогодні у просторі дружнього до дитини за адресою вулиця Єднання України, 7 провели зустріч, де дітлахи спілкувались один з одним та навчались казати «дякую».
У нас заняття сьогодні було направлено на формування дякувати навколишньому світу, своїм батькам, своїм рідним, тому що дуже часто люди забувають бути вдячним своїм близьким. І коли ми говоримо приємні слова вдячності, коли ми цінуємо те, що для нас роблять, це формує в них доброзичливе ставлення, почуття емпатії, любові до своїх близьких.
Також дітвора створювала своїми руками поробки для найрідніших людей.
Зараз вони роблять у нас подарунки для своїх близьких, для мам, для тат. Такі поробки, такі творчі дарунки, вони допомагають дітям відчути себе і подарувати частинку себе своїм батькам.
Така соціальна підтримка вкрай важлива для дітей, які покинули свої домівки через війну. І фахівці вже помічають позитивну динаміку у поведінці дітей-переселенців.
Завдяки таким зустрічам діти змінюються. Вони спочатку більш такі сором'язливі, спочатку вони були такі, що менше виходили на контакт, вони відпускали батьків, батьки були навіть поруч з ними на заняттях. Зараз вони вже вільно відпускають своїх батьків, вони можуть вже висловлювати свої емоції, виражати їх.
Незважаючи на те, що діти дістались до нового, більш безпечного місця проживання, вони все ще відчувають стрес і тривогу, пов'язані зі зміною умов життя. Такі зустрічі дозволяють дітям-переселенцям отримати турботу, яку вони потребують, і допомагають їм почуватись краще в новому оточенні. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.